Як і всі підприємства, ми постійно потерпаємо від запитів податкової. Постійно направляємо свою роботу, свої думки не на розвиток підприємства, не на те, щоб якось розвиватись, працювати. Нам потрібно відволікатися і надавати відповіді на ці безглузді запити.
Бізнес на Чернігівщині дуже постраждав під час активної бойової фази саме на Чернігівщині, страждає зараз під час повномасштабної війни на території України. І ми маємо зробити все, щоб бізнес точно не страждав від контролюючих органів.
Чернігівщина – це дійсно край не тільки партизанської слави, а і сумлінних платників податків. Ситуація змінилась на гірше за протягом останніх трьох-чотирьох місяців, і ми це пов'язуємо з тим, що помінялось керівництво податковій, і дійсно і до мене, як до президента Чернігівської регіональної торгово-промислової палати, просто шквал звернень про порушення звичайних, нормальних партнерських правил і відносин між платниками податків і податківцями. Прикладів більше, ніж багато. В мене ось цей список, тут двадцять шість підприємств, які прийшли вчора встановлювати або продовжувати, налагоджувати партнерські відносини. Це маленька частинка підприємств Чернігівщини. Кожне з цих підприємств, це була дуже ефективна аудиторія, прийшло із своєю проблемою. Це може бути сто підприємств. Звертаю також увагу на системність. Вся наша занепокоєність базується на тому, що це а. протизаконно, вибивається за нормальні практики і правила здійснення перевірок, це системно і це масово. В нашому прифронтовому регіоні дуже важливий нормальний соціальний клімат.
На сьогоднішній день, коли всі підприємства, які залишились після вторгнення Російської Федерації на території України, Чернігівської області, всі ті підприємства, які залишились і працюють, які відновились, вони чомусь почали стикатись не тільки з проблемами, які пов'язані з важкою логістикою розташування сьогодні нашого регіону, з великими проблемами на кордоні, з проблемами в кредитуванні, пов'язані з тим, що залоги для наших підприємств сьогодні не вартують жодної копійки, і неофіційно багато банків каже: вибачте, ви гарні, хороші, але ми не можемо кредитувати, тому що вартість ваших залогів близька до нуля.
Ми підприємства, які, не дивлячись на все це, продовжуємо працювати. Продовжуємо працювати, колективи деяких підприємств зменшились на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, виїхавши люди, люди, яких призвали до лав нашої, наших Збройних сил, які сьогодні захищають нас, наші сім'ї, наші підприємства. І в цей час, коли ці підприємства працюють, ми, нас спіткала нова проблема. Проблема яка? Зміна керівництва Чернігівської податкової, яка вже третій місяць в ряди всіх наших підприємців вносить запитання, що відбувається, що, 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 що ми робимо не так, чому ті перевірки, які переводять з камеральних в документарні, чому всіх найбільших експортерів поставили на документарні перевірки, чому по результатам цих документарних перевірок найбільші експортери, та й не тільки найбільші, і малі, і не, не тільки експортери, а й транспортники, всі підакцизні групи товарів, нафтовики отримують акти з незрозумілими рішеннями, з незрозумілими е, вимогами, які тут же оскаржуються а, ну, на рівні судів. І якщо подивитись, то це великий сплеск позовів до податкової. Ми е, спробували е, ну, розібратись і проводили першу зустріч ще в жовтні місяці з новим керівником, який прибув до нас, е, маючи досвід роботи в податковій поліції міста Одеси. Я думаю, що ви із інформаційних джерел знаєте трохи про його біографію, чи зможете це легко знайти. Але після його прибуття і команди, яку він привіз, відбуваються речі, пов'язані не тільки з бізнесом. Як нам стає відомо, як кажуть люди, працівників податкової затримують на роботі та до десятої, до одинадцятої, до дванадцятої години. Деякі з них там ночують, тому що настає комендантська година. Вони теж, до речі, в соціальних сетях вже поширюють інформацію про те, що там відбувається. І всі ці речі накладаються на весь, на всю роботу бізнесу в області, яке веде до того, що ж деякі підприємства почали переводити свою реєстрацію з Чернігівщини в інші регіони. А що ж відбувається ще? А відбувається, що з Одеси до нас переходять підприємства, які мають до шістдесяти криміна... судових справ. Підприємства, які хочуть отримувати відшкодування як експортери, які хочуть отримувати, мабуть, якісь пільги як знайомі. Ми не розуміємо, як бізнес, як в таких умовах можливо працювати. Я теж керівник підприємства, я займаюся одною і тою ж діяльністю на протязі останніх п'ятнадцяти років. І можу сказати, я пережив вже дуже багато керівників податкової, різноманітних команд, луганських, донецьких, київських, тепер от одеську. Але щоб отак писати в актах повну маячню, ну, я сподіваюся, що оцінку перш за все зробить Головне управління Д П С України після того, як сьогоднішні скарги після цих проведених перевірок дойдуть до них. Якщо ні, то, звичайно, це зроблять суди. Але ж справа не в тому, що ми виграємо ці суди. Справа не в тому, що ми повернемо те, що з нас хочуть незаконно зняти. А справа в тому, що ці наші підприємства, вони потерпають від того, що в них вимивають оборотні кошти. Ви сьогодні, ви ж сьогодні розумієте, сьогодні підприємство, коли працює, і у нього машина з продукцією стоїть тридцять діб на кордоні, потім вона їде, потім вона через якийсь певний час отримує кошти, і це розтягується в місяці. Справа ж в тому, що ми, як сумлінні платники податків всі ці роки, ми завжди з податковою знаходили загальні шляхи виходу з любих ситуацій. Це вперше за всю цю історію тридцяти з лишнім років, коли вчора найбільші на провідні підприємства Чернігівщини запросили керівництво, і керівництво просто не з'явилося. Тому що запитань було така кількість, що на них, ну, треба було ж давати відповіді, а їх ніхто не був готовий давати. Тому що ті робітники, які залишились податкові, я прошу вас, шановні журналісти, дивіться, що відбувається. Частково керівники, це заступники голови Чернігівської податкової, звільнились, пішли на лікарня, на лікарняний. Керівник аудиторської служби, який проводить всі перевірки, звільнився. Його два заступника на лікарняному. Велика кількість людей написало заяви. Я розумію, що ця команда, яка сьогодні приїхала з Одещини з бувшим податковим міліціонером міста Одеси, вони поїдуть, але з чим залишиться наша громада, з якими професіоналами, з якими людьми? Ми про це теж повинні думати.
Зараз на підприємстві працює більше як триста осіб. Підприємство за поточний рік сплатило більше як двадцять п'ять мільйонів податків. Підприємство, яке з немногих, не з багатьох підприємств відновило свою роботу в квітні двадцять другого року. Про що ми можемо розмовляти, про які інвестиції, коли е, клімат для бізнесу у цьому регіоні, що зазначили раніше, І так критичні зони не знаходиться.
У нас була, проходила планова податкова перевірка. Під час даної податкової перевірки на підприємстві перевірялася первинна документація, сказали, що да, у вас все дуже добре, але ж всі ми розуміємо, що коли податкова переход, приходить на перевірку, їм ставить плани про якісь суми до нарахування. Так як у підприємства було все дуже добре, первинні документи були в повному порядку, то е, Державна податкова служба, Головне управління Чернігівської області, е, зняло витрати, транспортні витрати по доставці картоплі, яка приїхала на наше підприємство від аграріїв, на наші заводи. І, але сам факт картоплі, що вона була, що ми її переробили, ми виробили готову продукцію, потім ми цю продукцію реалізували і в тому числі на зовнішньому ринку, те, що ми нарахували заробітні плати, те, що ми нарахували та сплатили податки в повному обсязі, цього факту навіть ніхто й не подумав оспорити. Оспорили тільки той факт, що картопля якимсь чином чудним вона у нас з'явилася на підприємстві. Виходить так через те, що всі транспортні витрати було знято. Сума нарахована була чималенька. Тому хочеться спитати, чи довго це все буде продовжуватись, скільки підприємства будуть потерпати від контролюючих органів.
Я дуже попрошу, ми вчора про це говорили, зібрати всі конкретні випадки безглуздих рішень, які є, задля того, щоб ми направили їх до Київського офісу Державної податкової служби для аналізу, опрацювання, прийняття відповідних рішень.
Це ж нонсенс взагалі. Це, це людина, е, ну, яка працювала там в Одесі, чи де її виховували, але <clears throat> таке враження, що вона приїхала не для того, щоб сприяти розвитку бізнесу під час війни і не е, розібратися е, в всіх проблемних питаннях і йти на зустріч бізнесу, для того, щоб е, зробити умови, щоб релокація була не з Чернігівської області, а навпаки до нас. Треба низько вклонитися бізнесу і, і, і сказати спасибі, що, що держава отримує бюджет своєчасно і в повному обсязі отримує весь комплекс податків і обов'язкових платежів.
У нас ще є локальні проблеми, це обстріли. Ми, знаходячись тут в Чернігові, забуваємо, що у нас тільки в цьому році по Чернігівському прикордонню прилетіло більше тринадцяти з половиною тисяч снарядів. Це тільки в двадцять третьому році. тринадцять з половиною тисяч, вдумайтесь.
Семенівка, Новгород-Сіверський, Сновська громада, частково Городнянська громада. Це ті громади, які обстрілюються щодня. Вчора було три обстріли, позавчора два обстріли, до цього сім-вісім обстрілів на добу обстрілів. Ворог постійно обстрілює. Там взагалі неможливо вести будь-яку сільськогосподарську діяльність. Ми і так маємо, крім глобальної проблеми війна з бутреалізації, локально обстріли. Війна на кордоні, війна не пішла з Чернігівщини. Ми маємо ці обстріли. І тому, звісно, те, що звертаються зараз аграрії з тими проблемами, звісно, податкова точно не допомагає сьогодні їх вирішити. І на прикладі податкової хочу і іншим контролюючим органам сказати: відчепіться від бізнесу. Займайтесь бюджетами, місцевими бюджетами, бюджетами громад, обласним бюджетом. Займайтесь підрядниками. Готова і відкриті двері, будь ласка, обласна адміністрація, громади. Займайтесь, там багато коштів, там відбудова, там освоюється багато коштів, багато замовних чорнушних матеріалів, багато просто сигналів щодо зловживань. Будь ласка, займайтеся, але відчепіться, будь ласка, від бізнесу. Дозвольте бізнесу працювати. Дозвольте білому бізнесу працювати сьогодні, відновлюватись і підставляти в тому числі плече владі і державі у нашій боротьбі з нашим ворогом.